Друзі, вітаю! Давайте пройдемось по головних аспектах вчорашньої зустрічі. Зустрічі Зеленського з Трампом, розмови Путіна і Трампа, розмови Трампа Зеленського з європейцями і подальшої розмови Трампа із Путіним. Сьогодні буде ще зустріч Зеленський-Трамп. Ну і на все це відреагував Китай. Про що домовились, про що не домовились, чи були поступки назад, давайте проаналізуємо, зведемо все воєдино. Я вас дуже попрошу підписатись на цей YouTube канал для того, щоб отримати оперативну аналітику. Мільйони з вас не підписано. Коли ви підписуєтесь, ви допомагаєте боротись російській дезінформації. Тому підпишіться, зробіть донат, ми збираємо одразу на 4 батальйони. Різдвяний збір, і ми вийшли більше, ніж на 700 тисяч, 800 нас вже вчора було під час збору. А ми робили з вами стрім під час стріму і йдемо до 1 200 000. Тому насправді трошки залишилось, але треба ще попрацювати. Власне, головні історії. Те, що зараз почали закидати, що Зеленський і Путін можуть вперше поговорити за 5 років. Трамп насипав <laughs> дуже багато фрази, де Зеленський навіть не стримався. Ну, типу, фрази, що це була хороша зустріч, прекрасна зустріч, що це були дуже смачні стейки, давали торт імені Трампа. Ну, типу, багато всього, я зараз по всьому пройдусь, але були фрази, ну, на кшталт «Путін хоче процвітання України». Ну і тут навіть Зеленський вже не витримав і почав сміятися. От, і вже навіть в мережі гуляють жарти, що Трамп виграв 1000 гривень, розсмішивши коміка. Ну, ви серйозно? Путін хоче процвітання України? Трамп каже, що він супер серйозно налаштований завершити війну. Ну, а в нас з вами навпаки відчуття після цієї зустрічі, що Путін нічого завершувати не хоче. Спеціально дзвонить дракони Трампа перед цим, налаштовує навпаки, показує, що він класний, добрий, хоче процвітання України, а насправді нічого із цього немає. Трамп каже, війна в Україні найбільша з часів Другої світової, гарантії безпеки дуже наблизилися, лишилося декілька питань, готові на 95%. Вільна торгівельна зона на Донбасі не узгоджена, але наблизились до вирішення. Росія хоче весь Донбас, Україна проти, треба узгодити позиції. Так м'яко ще окупація Донбасу не звучала. Одне-два складних питання ще не вирішені. Великий крок Путіна те, що він не бомбить ЗАЕС. Ну, а насправді пішли і наша, і їхня сторона, щоб ЗАЕС поремонтували, тому що ці обіз'яни з гранатами можуть призвести до величезної катастрофи.
Про 8 воєн пропускаємо. Декілька тижнів і ми побачимо, чи спрацював мирний план. Навіщо їхати в Україну? Зеленський його запрошував. Я би просто хотів укласти угоду, але якщо це допоможе укласти угоду, я готовий приїхати в Україну. Мова йшла про присутність Трампа в українському парламенті. Ну і він сказав, що типу готовий приїхати в Україну, якщо це треба буде переконати наших депутатів. Ну, скажімо так, депутатам як мінімум буде приємно зустрітися з Трампом, потиснути йому руку, зробити селфі. Єдине, є маленький нюансик до нашого парламентаризму. Ці гади так прокралися, що в Трампа, коли він зайде в парламент, буде 250 справ на депутатів, і тоді не проголосувати вони не зможуть. І неважливо, що він привезе. Ось це дуже негативна історія. Далі. 100 американців загинули в війні за Україну. Звісно, прикро, але ганебно, що вони загинули за чужу країну. Росія хоче побачити успішну Україну. Тут сміялись всі, в тому числі Зеленський. Зустріч Трамп, Зеленський, Путін може відбутися в потрібний час, дати не називають. Сьогодні додатково має зустрітися з Зеленським і з Нетаньяху. Зеленський, в свою чергу, сказав, що ми мали істотну розмову, 20-пунктний мирний план погоджено на 90, гарантії безпеки для України на 100, і тут не співзміжність, бо Трамп каже 95. Питання територіальних поступок болюче для України, воно може бути вирішене на референдумі. Українці за кордоном братимуть участь в референдумі. Тепер будуть зустрічі з європейськими лідерами. Сподіваюся, що рішення буде уже в січні. Тобто обіцяли до кінця року, але бачимо, що буде січень. Ну, зараз уже після цих заяв і січень надіятись, мені здається, не варто. Китай каже, мало ознак суттєвого прориву щодо мирної угоди між Україною та Росією. Хоча Трамп охарактеризував переговори як відмінні та назвав великий прогрес. Тим часом Китай ще оголосив мобілізацію підрозділів навколо Тайваню для проведення масштабних військових навчань та надіслав серйозне попередження проти незалежності Тайваню. Тайвань займається своїми речами. Ще є інформація. Трамп з Путіном обговорив всі 20 пунктів мирного плану, каже Зеленський, повідомив президента України, які дії готова вжити російська сторона. В сухому підсумку, просто щоб не затягувати, не красти ваш час, щоб ви зрозуміли. В Sky News виходить, каже, ну добре, хоч назад не відійшли. Але фіксуємо цей етап переговорів. Вперед теж не зрушились. Перше. Референдум – ні. І це треба говорити чітко, бо Трамп каже, давайте референдум, Зеленський хоче референдум. Заява Трампа, Путін сказав, що Зупиняти вогонь на вибори чи референдум не буде. То нам треба бути дураками, якщо ми його хочемо. Друге, гарантії начебто є, дуже схоже на п'яту статтю, яку має проголосувати їхній парламент. Далі, Запорізька атомна станція в режимі не стріляють, ремонтують. Перше локальне перемир'я начебто є, далі рухаються пошуку більшого серйозного рішення. По Донбасу взагалі нічого немає, креативні ідеї Трампа залишились в форматі обговорення. Ну і, власне, приїзд Трампа, Київ Chicken Speech. Ну тут вже не chicken, тут треба Київ Cake Speech, тому що Трамп вчора угощав тортом Трампа Зеленського. От, і, власне, каже, що прийде в парламент, знаючи, що на наших депутатів вже стільки компромату. Ну от, буде дуже цікава історія, що буде з цим далі. Тому що сказали, наступні кілька тижнів буде розуміння, але бачимо, що Путін навмисно відтягує війну і явно домовлятись не хоче. Ті вимоги, які хоче Путін, і військовим шляхом не візьме, тому це не компроміс, це не переговори, це спроба дипломатію використати як інструмент загарбання чужих територій. Ось така, друзі, головна інформація з переговорів Трампа та Зеленського. Сьогодні має бути ще одна розмова. Чекаємо на неї, побачимо, наскільки вона буде публічною, помпезною, якою була вчора. Напишіть, розчарував у вас вчорашній брифінг Трампа, чи не розчарував, чи ви і в цілому від нього нічого не чекали. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і найголовніше, допоможіть своїй армії в час цих складних перемовин. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!